Наразі підрозділи ДСНС продовжують ліквідувати наслідки ворожої атаки. 15 житлових будинків повністю згоріли. Фактично із полум'я наші підрозділи врятували 4 людини, включаючи дитину. Значить, чоловік отримав опіки тіла приблизно 40%. 7 загиблих – це фактично одна сім'я в кількості 5 людей. Це чоловік та дружина і троє дітей 7, 4 і 6 або 7 місяців. Немовля ще шукають на місці, працюють всі наші підрозділи, в тому числі судові експерти. Наразі будуть проводити експертизу ДНК, тому що тіла дуже обгорілі, і ідентифікувати їх фактично досить важко. Так само дві людини, фактично подружжя, ще знайшли, на жаль, мертвими так само в одному із будинків. Біля 50 людей евакуйовано з цього місця. Ще фактично пожежа триває, ще є небезпека розливу одного із резервуарів, і тому місце там охороняється для того, щоб оперативно у випадку чого ще проводити відселення людей, тому що, знову ж таки, небезпека ще зберігається розливу фактично палива. Що сталося вночі? Приблизно 3 шахеди влучили у там базу зберігання ГСМ. Велика кількість палива внаслідок такого влучання розлилася фактично по 4 вулицям. Це фактично була вогняна ріка і миттєво там буквально охопила полум'я житловий сектор. І у людей фактично не було часу, щоб врятуватись. Одна сім'я в кількості 5 людей. Жінка намагалася врятуватись і з дітьми закрилася у ванній кімнаті, але, на жаль, там було без шансів, враховуючи ті обставини, враховуючи полум'я.
Пане Олеже, ми співчуваємо, щиро співчуваємо Харкову через цю атаку, в якій загинули люди, і вам співчуваємо. Скажіть, будь ласка, щодо тих людей, які постраждали, залишилися без домівок, скільки їх і яку допомогу вони отримують, яку потребують?
Дивіться, 15 житлових будинків знищено повністю наразі, всі люди відселені. Значить, за нашими даними, розселилися фактично самостійно, так місто і область пропонували місця для тимчасового проживання. Далі будемо, звичайно, працювати індивідуально з кожною родиною, далі вже застосовувати і відповідні державні програми щодо компенсації фактично наслідків цього, і щоб люди отримали нове житло або кошти на відновлення цього зруйнованого житла. Однак наразі ми маємо провести роботи ще з ліквідації наслідків, загасити фактично пожежу і вже далі будемо працювати над відновленням або над іншими варіантами для того, щоб максимально швидко та оперативно допомогти нашим людям.